Розділ сто десять. Річниця слави світу один. Починаючи з середи, перерва в корпорації «Слава світу» майже підійшла до кінця, і вся компанія чекала святкування ювілею в четвер. Відділ зв'язків з громадськістю був зайнятий координацією заходу. Ювілейний банкет «Слави світу» відбувався в Імператорському небесному залі на сьомому поверсі готелю «Імператорське небо». Цей великий зал готелю «Імператорського неба» спеціально використовувався для організації грандіозних банкетів. У четвер вранці, після того як Му Юйчен вийшов з дому, вона також поїхала до компанії. Ювілей починався лише о сьомій вечора. Рано вранці Му Юйчен помчав до міста Б. Вона чула, що з компанією-партнером планується обговорити переговори про розвиток нового кіноміста. Ймовірно, було те саме, що й минулого разу, і він зможе помчати назад лише після обіду. Це був чудовий день. Тепле сонце розсипало своє сліпуче золоте проміння по блакитному небі. Купаючись у м'якому світлі, корпорація «Слава світу» виглядала ще більш незвичайною у величі. У простому та елегантному офісі директора з планування Сісяя сиділа перед своїм столом і читала документи, надіслані Міністерством торгівлі. У цей момент у двері раптом хтось постукав. Вона злегка насупилася, але не підвела очей і просто відповіла «Заходьте». Потім її помічниця Сяо Мей легко підійшла і вклонилася, щоб сказати: «Директоре Сі, менеджер Фанг із відділу зв'язків з громадськістю щойно подзвонив, щоб повідомити, що підготовка готелю «Імператорського неба» майже завершена. Вони запитали, чи не хочете ви підійти та подивитися? Ммм, скажи їм, що я зараз прийду». Сісяя закрила документ у руці й підвелася, щоб покласти речі зі свого Тоді вона розвернулася, щоб одягнути вітрівку з вішалки для одягу. Збоку швидко підійшла Сяо Мей, щоб взяти її портфель. Тоді вони двоє великими кроками вийшли з дверей. Проходячи довгим коридором компанії та чекаючи на ліфт, Сяо Мей раптом обережно запитала Сісяє. Директоре Сі, я чула, що директор Лю теж пішла. Цього року її проекти були досить видатними. Цікаво, чи пощастить їй так само, як минулого року, і вона знову отримає гоночний автомобіль. Директор Лю, про яку вона говорила, була Лю Пейлянь, суперниця Сісяє. Той факт, що хтось у віці Сісяє міг піднятися на цю посаду, викликав у багатьох людей сумніви, а Лю Пейлянь була одним із скептиків. Попередній голова навіть взяв деякі з її попередніх проєктів, щоб призначити Сісяє відповідальною. Природно, коли її проекти поцупила Сісяє, вона не злюбила її. Хіба компанія не змусила її домовитися про ювілей із відділом зв'язків з громадськістю? Сісяє байдуже дивилася на рухомі цифри, показані в ліфті, і засунула руку в кишеню вітрівки, недбало спитавши. Сяо Мей кивнула й уважно подивилася на Сісяє, яка не виявляла жодних емоцій на обличчі. Вона м'яко повідомила їй. Директоре, раніше менеджер Фанг дзвонив, щоб попросити вас прийти. Схоже, що вони не згодні з директором Лю. Вони, ймовірно, хочуть, щоб ви прийшли раніше і дізнатися вашу думку. У минулому відділ зв'язків з громадськістю погоджувався з вашими думками. Цього року, якби не новий голова Му, який вступив на посаду, директор Джан не дозволив би директору Лю допомогти. Чи означає це, що відділ зв'язків з громадськістю планує одночасно влаштувати вітальну вечірку для голови Му? Сісяє була трохи здивована, коли підняла брови.
Так, директоре, насправді я чула, що відділ зв'язків з громадськістю запросив чимало знаменитостей приєднатися до бенкету. Усі вони артисти, які підписали контракт із Славою світу. Наприклад, та дуже популярна нова досконала жінка-ідол, посол доброї волі Сі Сіньї. Вона навіть має таке ж прізвище, як і ви, директоре. Схоже, що відділ зв'язків з громадськістю запросив її. Як тільки Сяо Мей сказала це, Сісяя миттєво нахмурилася. Вражена, вона звернулася до Сяо Мей. Що ви сказали? Сі Сіньї? Вона якось співпрацює з Славою світу? Сяо Мей усміхнулася і кивнула. Її очі були наповнені очікуванням. Так, вона та Слава світу погодилися, щоб вона стала прес-секретарем імператорського небесного ювелірного міста. Вона виглядає чудово, і ми всі дуже раді цьому. Коли відділ зв'язків з громадськістю вирушив на її пошуки, ми знали, що вона точно погодиться. Виходячи з можливостей Слави світу, так багато артистів хочуть з нами співпрацювати. Правильно, директоре, я чула, що Сі Сіньї розширить свою діяльність. Країна... У той час, як її вуха продовжували слухати, як Сяо Мей розповідала про справи, пов'язані з Сі Сіньї, як і тоді, коли вона почула про заручини її та Хані Фена. Блискучі очі Сісяї спалахнули холодом. Коли вона побачила, що двері ліфта відчинилися, вийшла її апатична постать. Сяо Мей, яка завжди була експертом у читанні мови тіла, могла смутно відчути, що Сісяє не здається задоволеною, тому вона не продовжувала. Коли Каєн в'їхав у готель «Імператорське небо», була вже за шосту вечора. Вона щойно підійшла до входу в готель, як побачила святково прикрашену квіткову арку. Увесь готель також тимчасово закрився для роботи, тому що ця ніч мала бути лише для обслуговування Слави світу.
Перед входом було влаштовано багато охорони та охоронців. Для входу кожному необхідно було мати посвідчення особи компанії або запрошення. Усіх репортерів затримали на вході, а охорона була дуже жорсткою. Імператорський небесний зал на сьомому поверсі готелю Імператорського неба зараз був ефектно та розкішно оформлений. У залі, що вміщав до тисячі людей, були акуратно розставлені сотні столиків з фруктами та вишуканими десертами. Були навіть усілякі напої, а попереду, прямо посередині, була величезна сцена. Очевидно, це було створено для виступів. По всьому залу було видно метушливі постаті офіціантів і персоналу Слави світу. Весь зал заповнила жива та спокійна бенкетна музика. Слухаючи її, ви відчували неминуче відчуття очікування. Директоре Сі, ви нарешті тут. Менеджер Фанг чекає вас за лаштунками. Він хвилювався. Сісяє щойно зайшла в зал, коли до неї підійшла помічниця менеджера Фанг із відділу зв'язків з громадськістю, яка виглядала дуже стурбованою. Що не так? Сісяє нахмурилася на неї. Вона взяла чашку з водою, яку приніс офіціант, і подала їй, показуючи, що вона заспокоїлася. Дякую, директоре Сі. Директоре Сі, найкраще, якщо ви підете і подивитеся. Вона щойно пройшла до лаунджу за лаштунками, як одразу почула галас. Підійшовши, вона помітила, що менеджер Фан, здавалося, про щось сперечався з директором проекту Лю Пейлянь. Вони двоє виглядали надзвичайно схвильованими. Що відбувається? Почувся спокійний голос Сісяє, який перервав їхню суперечку. Вони обоє одночасно зупинилися, поглянули на двері. Директоре Сі, чудово, що ви тут. Є дещо, про що я хочу почути вашу думку. Менеджер Фанг подивився на Лю Пейлянь, а потім підійшов до Сі Сяє. Що це? Сісяє спантеличено подивилася на них обох. Коли Лю Пейлянь побачила Сісяє, її обличчя похмуріло.
Група репортерів оточує це місце зовні. Я думаю впустити ЗМІ, щоб отримати певний розголос. Імператорське небесне місто розваг планується запустити відразу після Нового року. Тому, скориставшись ентузіазмом цього разу, можливо, ми могли б навіть збільшити його популярність, але директор Лю вважає, що це не надто доречно.